Дуже гарний таунхаус, це просто мрія, знаєш.
Та тут ще крім самого таунхауса скільки краси. Ось, до прикладу, великий задній двір. І ось тут так залишили, щоб можна було посадити. Тут навіть огірки можна. Я би посадив два рядочка полуниці, два рядочка огірка, салат.
Малини для варення.
Салат.
Цезар.
Ну, не знаю, щось таке. І два деревця отам в кінці. Якісь фруктових. А в цьому таунхаусі є 4 спальні, два санвузли, гардеробна, технічне приміщення, кухня, тераса, котел встановлений, газ, центральні комунікації, тепла підлога розведена. І все за $630 за квадрат, 98 квадратів. 630 це так мало, ну от реально. Всі, хто шукає нерухомість, знає, що за 630 ви зазвичай берете голі стіни без нічого. А тут отаке наповнення. Виходить ціна цього таунхауса 98 квадратів, 62 тисячі доларів. Ну це хіба гроші для вас.
Куди гроші нести, кажи, не можу вже.
О, ці 62 тисячі в оцей карманчик поміститься.
Ага.
Сюди. Криптою. <laughs>